Що там є? Пойдем. Такі жонглірування, шоу, ефекти. То ти вже знімаєш, так?
Я знімаю, да.
О, бачиш, це вже.
Але я просто. Да, давай.
Так, любі друзі, всім привіт. Мене звати Максим, хто мене знає, хто не знає. Я турист. Я люблю фірму fjallraven. Це шведська фірма. Я вам сьогодні покажу деякі їхні ніштячки. Таку штучку, вона дуже схожа на мило, але це є суміш воску і парафіну. Така от шматочок цікавий. Коротко про цю фірму. Це шведська фірма. В них дуже, як на мене, стильожні, класні, якісні матеріали, вироби. Дуже класно. Ну, типу, мені особисто подобається. Якби вибір за вами, звичайно, але я сьогодні вам просто покажу один з основних плюсів, типу, їхнього взагалі виробництва, їхньої тканини. Вони популярні тканиною G-1000, яка є дуже функціональною в туризмі. Вона дуже, ну, вона не дуже, але вона захищає від дощу, від різних там туристичних їх моментів. І от саме така штука є альтернативою якби пропітки, до якої ми звикли, типу, в принципі, в туристичному одязі. І все робиться дуже просто. Береться безпосередньо, от ми взяли сьогодні штанішки від цього бренду. От одні на мені, другі сьогодні будуть жертвою. І будемо натирати цим воском сумішу з парафіном. І ви побачите просто, наскільки це прикольно, наскільки воно ефективно, наскільки функціонально. Тому, якби, дивіться. Можеш підійти ближче, типу, щоб воно на це.
У мене вже руки заніміли взагалі-то.
Воно дуже, дуже все, в принципі, простенько робиться. Це не треба робити дуже часто. Ну, звісно, там, якщо в поході десь трохи підзасралися штанішки, там, або якийсь там рюкзак їхній, або якийсь верхній одяг, там, в залежності, що ви обрали, то тоді, да, тоді можна повторно. Але я вже обробляв цим 90-грамовим, якби, милом ці штани, і якби ще можна обробляти і обробляти. Вот. Все дуже просто. Воно спочатку натирається, тому не лякайтесь, що є такий от якби білий наліт. Воно просто все потім завдяки термічній обробці, там, в даному випадку феном, воно все швиденько, типу, підтаюється і закупорює пори самої тканини. Я це пробував робити в спартанських умовах в лісі. Там я зараз прикріплю вам цей маленький відосик. Це було дуже смішно, і я це розігрівав пальником газовим. Така собі історія, якби штани цілі, слава Богу, але ну, це не крайній випадок, скажімо так. Ну, так виглядає цей весь процес.
От, не дуже воно стирається, якби. Ну, в тому плані, що цього кубіка, я не знаю, ну, може вистачити на декілька продуктів. Там, ну, як мінімум, на дві пари штанів воно вже вистачає. Можна так добряче натерти, але, типу, нема смисла, функціонал, типу, від цього все рівно не, там, особливо не покращиться. Якби основна функція буде тим, щоб закупорити пори. Зараз вам покажу цей подальший процес. Так що, дуже прикольно, дуже зручно. Ну, от так от воно все виглядає, як ви можете побачити. А тепер буде Magic. Ну, як ви бачите, він трошки підплавляється. Йому багато температури не треба. Не залишається жодних жирних п'ятин, нічого. Ну, я так само на своїх жовтих пробував, типу дуже класно. Все, тепер.